Скільки для щастя треба. З'їла морозиво, аж так трішки настрій у мене змінився. Люди йдуть до водички, до Дніпра. Колись і я ходила кожен день. Ну, у мене собачки були, я гуляла. Як гарно. Кафе тут хороше таке. Так нема з ким даже з нормальним і посидіть. Я б запросила, тільки не знаю кого. А так, щоб тебе запросила, то це щось нереальне. Як гарно по цій вулиці вечірком пройтись. Ой, як багато насадили. Хорошо воно росте, да?